І дорослі. Я Ми обираємо запросити на казку, яка називається The Little Round Bun. Я вам скажу, хто є авториції каски, а ви спробуйте здогадатися, що ж за казка це українська. А, ви вже знаєте. У нас є Ебе, Еге, Ефокс, Фокси Локсі, Еґренджма, Гренчпа, wolf. Автори казки. Так, віч так, також дітей. Так. Я дуже попрошу вас одне лише, щоб ви були дуже тихенькі, тому що у нас немає мікрофонів. Актори наші теж маленькі, це учні 4 а 4Б класу, які дуже старалися, і вони хочуть, щоб ви всі всі почули. Добре, домовились? My name is Foxy Loxy. I'm here a long time. I'm smart. I'm special. Glad to meet you, Foxy Loxy. I Yeah,